На наступний сезон. І це не Чорноморець, це донецький Шахтар. Буяльський віддає передачу. Гонсалес! один нуль. Динамо виходить вперед. Нагадаю ще раз, Динамо хоч і грає в Одесі, але це домашній поєдинок номінально київського Динамо. один нуль на користь Динамо. Ось атакував Чорноморець. Забиває Динамо. Забиває Дерліс Гонсалес, про якого вже була розмова, що не найкращий сезон, звичайно, для Дерліза Гонсалеса. Ну і ви чуєте вперед Динамо від фанатів київського Динамо. Тарди. Це ми вже все чули сьогодні і бачили, на жаль, у матчі Дніпра і Волині. Давайте ще раз дивитися на забитий м'яч. Буяльський, гольова передача, не було положення поза грою, тому що дуже сильно затримався Сергій Люлька. Там навіть у Яремчука, мені здається, не було положення поза грою. Якби м'яч дійшов до Яремчука, то Сергій Люлька, на жаль, для Чорноморця, ну, там дав такий зазор, мені здається, метри у півтора. Ну, а Буяльський, цікаво, кому віддавав цю передачу Буяльський насправді, Яремчуку чи Дерлізу. Але, ну, насправді це не особливо цікавить, думаю, Реброва, тому що навіть би якщо